Який сьогодні день? десятого квітня відзначаються такі події. Міжнародний день братів та сестер. Всесвітній день роботи з дому. Всесвітній день ягуара. Всесвітній тиждень музичної терапії. Міжнародний день рожевого. День банана. Всесвітній день гомеопатії. Міжнародний день шпильки. День гольфіста. Міжнародний день руху опору. тисяча шістсот тридцять третього року банани, раніше не бачені в Англії, починають продаватися в лондонському магазині. тисяча сімсот десятого року у Великій Британії набув чинності статут королеви Анни, акт парламенту Великої Британії, закон про авторське право, перший у світі. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році американець Волтер Хант запатентував безпечну шпильку. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році лайнер «Титанік» вирушив у свій перший і останній рейс з порту Саутгемптон до Нью-Йорка. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Київська міська управа уклала угоду з німецькою фірмою Бенна Гогенау про рух автобусів у Києві. Згідно з цією угодою, в місті повинно було функціонувати п'ять автобусів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році в Німеччині та в Австрії відбувся плебісцит про аншлюс. За офіційними даними, в Німеччині за аншлюс проголосувало дев'яносто дев'ять цілих вісім сотих відсотка жителів, в Австрії – дев'яносто дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році підписана Конвенція про заборону біологічної зброї. дві тисячі десятого року авіакатастрофа під Смоленськом. Під час заходу на посадку в аеропорту Смоленська, Росія, в умовах поганої видимості розбився літак президента Польщі Леха Качинського Ту сто п'ятдесят чотири М. На борту були глава держави, його дружина Марія, багато високопосадовців, громадських діячів, представників духовенства Республіки Польща, які летіли на відзначення роковин Катинської трагедії. Загинуло дев'яносто шість осіб, включно з сімома членами екіпажу. сто перший день року. До кінця року залишається двісті шістдесят п'ять днів. Іменинники сьогодні: Боян, Лазар, Ілля, Сава, Степан, Іларіон, Терентій. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!